Скориставшись Саніними порадами, оце там він бив. Ну, таке, бачите, срантя-дрантя. Трошечки перемістився на точку, де Саня. Ось такий окунчик, півтора грамчика, вольфрамчик. О! Хліб, сало, варені яйця, селектівський маленький джавік, перший же закид риба. Друзі, на коня такий підійшов Саня, каже: Юрчик, давай ну, таку зробили прикольну вирубку. Ось вже осінь прийшла у мій сад, і я ж не кликав тебе, йди назад. Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Там уже починає риболовлю Санчело. Річка ГУЙВА, Скайдо дванадцять, дві нуль шість нитка. Невелика кількість трошечки ось так, можливо, краще буде видно, бо якийсь геть я темний в іншому екрані. Судак, ГУЙВА, спонтанна риболовля, як то кажуть, граюся в шутери, хаваю бутер. Сидів, чайовничав. Санька дзвонить: Юрка, привіт, привіт. Поїхали на пару годинок, проб'ємо ГУЙВУ. Як то кажуть, поїхали, пробили. Ну, принаймні, приїхали сюди. Починаю свою риболовлю з рейнсівського Сатурну. три з половиною грамів вольфрамчик. Тут зацепи, тут такі досить складні місцинки. Можливо, туди далі підемо, але я бачу, що рибка грає. нуль шість Bornrush і твіняка. Зелена ще вода, погодку крутить-мутить, ну, як завжди. Але хотілося б ці місця пробити саме на фактор активного хижака. Судачка хотілося. Окуня, в принципі, вистачає. Якось Санька тут вискакував без мене, то казав Юр, говорить, я навіть збився, скільки я їх піймав. Тому й якось так. Поекспериментуємо з приманками, поекспериментуємо з проводками. Можливо, десь переїдемо, бо тут такі локальні точечки. Так, зараз, друзі, ми будемо щось зміняти. В Сані Санька кричить, каже: Юр, чуть ли не кожна проводка йде, ну, окунь. І в основному такий, каже, розмір середній, але при цьому кожна проводка. Зараз ми змінимо, скинемо рейнс і поставимо, можливо, кракена і продовжимо нашу риболовлю. Може, підемо до нього і там попираємось у окуня, але я б дуже б сильно хотів би піймати саме судачка. Ставлю рейнсівський ей ікс Crow також в цьому легендарному кольорі а-ля Pink Sardine і будемо працювати. Так, іду до точок, змінив на рейнсівського такого ей ікс Crow в Pink Sardine. Дуже прикольний колір і, ну, я працюю три з половиною і приманки, ну, намагаюся ставити такі на судачка. Можливо, така техніка і тактика спрацює. Рачок і судачок. В принципі, зв'язка далеко не нова. І зв'язка, по якій я працював уже не перший рік, сезон. Тим паче, що тут на рачка судака ловлять, і я ловив особисто. Перепровіримо. А ні, то перейдемо тоді на щось дрібне, по типу один і вісім, один і три вольфрам, малесенький чесник чи аля танта, і попрацюємо на зменшення. Але хотілося судачка, саме-саме хотілося. Окуня я ловив і на швириді ловив, і в себе на кам'янці ловив. Друзі, зробивши ставку на судака на три з половиною грами вольфрам і на більше приманки, жодної риби, жодної покльовки. Знімаю цю всю історію і зараз хочу попрацювати на зменшення. Це, ну, повинно принести результат. Саня там стоїть, ну, Сані точка класна. Він там завжди круто ловив, і там цього окуня, як правило, дуже-дуже-дуже багато. Так, заміна на снек. І я дуже хочу зараз попрацювати на таке зменшення. Санька там гарно підловив, а в мене не дуже виходить, ось так все виглядає. У мене в Сані одної риби, ні одної покльовки.
Сидів там.
Ні, я переставив ще з полтора грама, поставив вольфрам і поняв малесенький селектівський снек, типу танти. І хочу зараз попрацювати виключно на цю тему. Вообще, ну я знаєш, я упирався там в два дюйма, там в два з половиною дюйма. Я більше робив акцент на окуня, чи це на судака, чим на окуня.
Я туди. Труба побитая, блядь.
О, о, о. От, будь ласка, скориставшись Саніними порадами, переставив на меншу приманку і меншу вагу вантажику, відразу спіймав окунчика. І там Сані було класно по окуням. Судачка, Сань, ми судачка ловили в травні тоді з тобою. В травні, можливо, він тут і стояв, знаєш. Ні, так ми тоді ловили двісті-триста. І такі попадались хороші, чотириста попадались. А наразі, але навіть і окунчика зараз, можливо, зробимо рокіровочку, перейду туди, де Саня, але тут великий плюс, тут камера в кроні дерев. Бачиш, він цей дощик, то він є, то його нема. О, так, ще один. Оце там він бив. Ну, таке, бачите, срантя-дрантя. О, такий класичний окунчик. Друзі, та точка, де Саня ловив, трошечки відпочила. Зараз ми туди перемістимось і там по половим. Трошечки перемістився на точку, де Саня мембелив окунів. Тут така прям ціла з дерева виложена вимостка. Комарик, тікай, ти що, хочеш вкусити об'єктив гоупрошки? Яка наразі ситуація? Точка, де ми в травні і навіть в першу половину липня непогано там ловили на тих корчиках щуку і судачка. Гріша якось був виїжджав, там гарну щучку полавлював, і... а в мене були судачки, ну і там окунь в переміжку. Вдалося там декілька окунчиків зловити, Саня зловив, я зловив парочку. І зараз я перейшов сюди. Тут Саня каже, говорить, Юр, здалека брав меншенький, а в ногах уже ближче до берега брав такий відносно непоганий окунець. А, і судачка він піймав. Дуже б хотілося судачка, ну, по суті, це і основна ціль. Але на безриб'ї і окунчик рибка. Красна півтора.
Грамчика, те, що лікар прописав. Ось туди на дальнячок. нуль шість Bornrush, собі гуляючись. Взяли репеленти, бо комарі просто заїдають. Пішли дощики, волога така вже осінній автентичний мут. Але спонтанність риболовлі, її якась така, ну, Саня каже, що робиш? Я говорю, п'ю чай. Поїхали, каже, я говорю, поїхали, скільки в мене часу? Каже, вже до тебе їду. Я говорю, добре, я говорю, десять хвилин, поки зібрався. До речі, такий блогерський лайфхак. Після минулої риболовлі намагайтесь і старайтесь відразу заряджати павербанки. Відрибалили, поставили баночки, зарядили. Коли така інколи просто спонтанна риболовля, яку ти не плануєш, і можна взяти камерки і зняти якийсь ролик. О! О! Ну, ось такий окунчик. Дуже прикольно, мені так подобається ця асоціація кольорів. Ось такий кастомний кноп і такого схожого кольору селектівський снек. Крута приманка. Дуже мені вона подобається і на відвідному, дуже вона мені подобається і в класичному мікроджизі, ось в такому, як є наразі. Тобто, коли ти шукаєш окуня, там судачка, там навіть щучка, ти можеш на цю приманку розраховувати як пошукова тема, як роздраконювання пасивної риби, бо це ж пасивка. О, а, вирвав з рота. О, бачите, з-під самісінького бережка вони там стоять. Так, ще раз. Є, він тут є, стоїть, просто що не завжди вдається його спокусити на покльовочку. Ну і вага така, півтора грамчика, вольфрамчик. О! О, а це що? Це вже такий більш-менш достойний фотографії. Окуня, відпускання. Зробив декілька фотографій, як то кажуть, щоб було. Так, то все діло ховаємо і продовжуємо намагатися ще далі піймати. Місце інколи грає, мої хороші, дуже-дуже важливу роль. Зараз по погоді, ну, ну тупо така, знаєте, класична, щуча, така осіння погода. Похмуро, десь туманно, вже натяки жовтого листя на те, що ось-ось скоро піде сезон не тільки щуки, судака, ну і жорокуня. Хоча рахується... О, покльовочка хороша, але промазав. Хоча рахується, що найкращий період в ловлі окуня, ну і я також такої думки, це серпень. В серпні він уже починає максимально активно від'їдатися. Серпень – це такий місяць, коли вже ночі прохолодні, Ну і я думаю, що пояснювати не потрібно. Але окунь – риба, яка є, ну не побоюсь цього слова, в кожній калюжі. В річці, на великих водоймах, на ставках, на каскаді річки ГУЙВА. Його, ну, в принципі, хтось скаже, та що там, окунчик, судака йде полови двушок, трьошок. Зрозуміло, і ви будете десь праві. Але вискочити на декілька годин і просто помікрушити окуня, просто помікрушити окуня, це також круто. Це легкодоступно, це, не знаю, хто по пиву виступає, там і там долоня більше буде забирати окунчиків, не нанесе великої втрати і такої шкоди водоймі. Ну, окунь, по суті, це десь і сорна риба. Тож, якось, якось мої милі та хороші. Так, а ми поки що. О, о! Під берегом уже. Під бережком. Ось такий смугастик, ще один. Так, його багато він хоче їсти. Інколи навіть не знаю, чи кинути під берег, чи закинути на дальняк. Він тут і лівіше брав, і були покльовочки, і навіть гарні такі смугастики були. Потім я із середньої дальньої дистанції також знімав, і Саня каже, говорить, з-під латака, каже, докидеш під латак, там, каже, половиш. Каже, у мене там були покльовочки, і судачка він начебто від звідтіля взяв. Але стайка десь туди змістилася, зграйка десь туди змістилася, він собі тут ходить по цьому глибинному такому невеличкому плато і шукає активного хробачка, малька. Тому і в самий рандомний момент може бути дуже класна покльовочка. ГУЙВА, річка дитинства, спогадів, ностальгії, як завжди. Хліб, сало, варені яйця, якісь радянських часів термос, який впав і побився з скла, з колбою такою, з ведмедиками начебто в мене був, от тоді і боявся. І зробив таку трошечки, ну не то що шкоду, боявся сказати, бо точно знав, що отримаю тюлей. І взяв його, підложив на полку, де стояли інші речі, там якісь там банки пусті або з якоюсь там консервацією. І так його поставив, щоб при відкриванні він десь впав, і начебто імітація, що це його побив не я, а той, хто буде відкривати. Так він і не впав. І при наступному разу хтось там чи тата, чи братянік, вже навіть не пам'ятаю, взяла той термос, він був побитий. Ну і почали розматувати цей клубок, хто останній раз брав, чий це бок. І цей бок був мій. От я тоді вигріб. А зараз ожики, до речі, десь там у мене з руші в рюкзаку лежать круті термоси з Без таких стекляних колб скляних. Круто тримають температурний режим напою. Будь то то холодна вода, або якийсь, не знаю, холодний чай, або навпаки гарячий. Так, зараз змінюємо приманку і продовжуємо. GoPro стоп відео. Ось такий селектівський джавік. Класичний білий з елементами фіолетового. Зараз ми будемо намагатися на нього попрацювати. На жучка прокидав, до речі, були покльовочки, але не засікся. Але я рахую, що внесли... О, є. А він хотів мальочка, він хотів мальочка. Йому треба мальок. Інший, до речі, не самий гірший варіант. Знову ж таки, методика пошуку. Ось такий от окунь. Методика пошуку окуня на точці, вона може бути дуже різногранна, скажімо так. Мав велику надію, що спрацюють жуки. Жуки спрацювали, так були покльовки, але мене чого не піймали. Тільки поставив селектівський маленький джавік, перший же закид риба. Відпускає. Ну, до речі, ще й не самий, не самий гірший варіант, не самий маленький. Але, бачите, все-таки приманка. Приманка свою роботу зробила. В окуні є такий класний момент, що якщо ти знайшов його скупчення, якщо ти знаєш, де він виходить, де більш-менш, ну така, знаєте, точка G, назвемо її так, він тут може ловитись, ну, весь сезон. Ми ловили в травні, Саня виїжджав і посередині літа, і ми виїхали в ці місця. І ловиться. І він тут стоїть, він тут ловиться. Гірше, ліпше. Але ти можеш розраховувати, якщо ти хочеш погратися з окуньками і розраховувати на бонус, бо тут і гарні влітають. Я згадую нашу риболовлю, як ми тоді ловили по весні, по кінці весни, то влітали такі двісті триста влітали. Можливо, сьогодні пощастить, і він сьогодні нам також влетить. Плюс заміна приманки. Коли ти став на точку, під вибиту точку, Саня половив, я половив. І десь іде просадка по активу. Так, бажано дати місцю відпочити, десь зрізатись на іншу локацію. А якщо особливо немає де тут полазити, точніше є, але там не дуже з рибою. Просто-напросто грайся з приманками. Перебирай, перебирай, перебирай. Як медвежатник перебирає алгоритм до відмички замка, там дверей. Тож так само і тут. Можна з вагою гратися, можна поставити там не грам півтора, можна нуль п'ять нуль сім грама поставити, зменшити приманку, зменшити гачок. Тож тут варіантів, як переграти цю рибу, ну, дуже багато. Бачите, проводка холоста.
О, з середини, з середини догнав. Класичний стандарт гуйвінського мікроджигового окуня. Так, невеликі. Так. Ну, окунь. Окунь, селектівський таргет. Так, таргет добре. Не таргет, а джавік. Зараз ми щось поставимо. Ну, трошки окуня підловив, і такі навіть і ладошка попадалась. А так, такое, типу, знаєш, трудова. Сань, ставай на тому другому прогалі, може. Бо тут ми двоєм, я знаю. І я так, знаєш, нема, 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 граюся з приманками, одного зняв. Нема, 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 граюся з приманками, одного зняв. Там покльовочки, знаєш. Ну і таке. Там біля моста прикольне дуже. О! Єсть, давай до моста тоді, Сань, зараз тоді я цього витащу. О, так слушай. Ще й непоганий. Друзі, на коня такий підійшов Саня, каже, Юрчик, давай ну пройдемось до моста. Тут ми половили, і тут він якось так, то бере, то не бере. Ну, як завжди, знаєте. Переміщуємось трошечки далі по каскаду. Що ми маємо наразі? До речі, тут таку зробили прикольну вирубку. Колись її не було, ну тут, якщо я не помиляюсь, тут щось проводили, не проводили, навіть не знаю, яку структуру. Щоб не збивати мокре листя, то пішов в обхід, але по дорозі. Інколи не завжди самий короткий шлях, він самий коротший. Знаєте, як з рубрики, ти ж казав, знаєш, коротку дорогу, вона вийшла довша. Окунь, ну такий, пасивно середньодрібний, але є. Окунь та риба, ну, я не дуже хотів сьогодні половити окуня, але це вже як вимушена міра, бо судачок мовчав. Тож якось так. Sky в нижньому тестовому діапазоні, до речі, нагадаю, це моделька до дванадцяти у мене. Ну, слухайте, на цих мелких окунчиках він також непогано себе проявив. То, в принципі, можна миритися. Які ще я сьогодні помітив такі моменти. Зміна приманки. Стоїш, ловиш, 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 не клює, щось поміняв. Тільки поміняв, освіжив приманку на точці, риба клює. Тож, йдемо далі і там вже будемо продовжувати. Друзі, пройшли ти всі Санькою міста, до речі, він десь там уже збирається і посилився дощ, і по синоптику показує, що він буде збільшуватися, збільшуватися і збільшуватися. Коротенька, спонтанна експрес-риболовля на річці ГУЙВА, Пряжево, в міст, так зване місце, де, ну, в принципі, його всі житомирські знають. Хотіли судачка, ну судачка, ну, на жаль. Окуня, ну окуня половили. Відпрацював з Каєм до дванадцяти, нуль шість Bornrush і Твін. Ну, така риболовля. Збираємося, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, не забувайте про фонд гаджета, допомога там, де вона потрібна. А ми будемо збиратися і чекати кращу погоду. До побачення.